Угу.
Всім привіт! Сьогодні у нас яке? тринадцяте червня. Качаємо мед. Дійшли. Ну як не дійшли, там ми качали балюбашки, просто щось я не надумав її знімати. Це каже Олі, давай знімемо. Дощ пройшов, качали, десять уліків откачали, напад, трындець. А це після доща нормально. Відбираємо балюбашку. Ну, цей магазин ставився самий пізніший, то він не повний, нижній буде повний. І ще в сто шістдесят п'ятому магазині щось буде. Це ось тільки що добрали з Кленору, теж так само десь півтора магазини, півтора магазини сто сорок п'ятих. І сто сорок п'ятий один пол. Ну, один верхній так само був половина, ну тут може трохи більше, ніж половина буде. А нижній був повний, ну такий. Крайня рамка не повна, а ці в основному повні, ось такі. Ну, нижній повніший должен бути. Да, нижній, нижній вообще бомба. Ну, взяток, аби не взяв, аби не оборвався, до палки було вообще. Ну так. Скажем так, що по цьому году пойдет. Беремося підряд. Ну, що маємо, те маємо. Пчоли не кусаються в основному. Буває таке, що придавиш рукою, то кусаються. Ну, щоб там цей зли, злиє були, то ні. Ну, давай, Оль, другий ящик. Ну, вся залитенька, ну. Не це, ну, на ще будемо все забирати, тому що ми магазини знімаємо, потім назад приносимо, ставимо. Бо так і зразу вообще капець напад. А, ну ці я так, сто сорок п'ять ці я так, де пусті я теж забираю, ну це не пуста, трошки підлита. <clears throat> А сто шістдесят п'ять всі нижні, то ми їх забираємо, откачуємо, тоді рамки приносимо. А ну сюди, Оль, покажи. Зараз трошки позаганяю. Другу не будемо показувати, знімемо одним роликом одну семейку таки. Ну як, я ж вам казав вже, що сильніша принесли получше, слабша похуже. Ну це, це так можна вважати, що сильніша. Ну ми ж магазинів то понаставляли, де й по чотири оставили, ну не хватило взятку. Ця сторона, бач, тільки починали печатати щось. Ця, считаю, в основному вся печатна. По магазинів понаставляли, а взяток різко оборвався. Буревій пройшов, походу, там за Десною, мабуть, більш за все, що була акація такі. Аби не акація, так він би не оборвався взяток, а так побивало такі рамочки. Красота! Це ми все не заберемо зараз, Оля.
Стопроцентова печатка. Ну, ще одна сюди влізе і треба нести буде, так?
Угу.
Ну, так там ще сто шістдесят п'ятим буде брати, що ли? Понятно, що не всі рамки, но рамок, я думаю, чотири, а то й шість відберемо. Ми зра-, там, де є розплод, ми не беремо в основному. Хіба таке, де п'ятачок розплода невеличкий. Ну, розплод це в основному у сімсот шістдесят п'ятому корпусі. Чи магазин, як його називати? Ну, покажи, Олесь. Ось одна, друга, одна. Та ближче подійди.
Ой, так тут ящики ці.
Ось ця, оця, оця медова точно будуть. Не видно розплод, видно таку печатку. Ну, хіба мо знизу трохи буде. Ну, я думаю, з цієї сторони така справа буде. А ці ж усі ось. Ці всі. Пчелу. Пчели мало.